Якщо
Богдан, чи є ризик зараження соняшника на наступний рік, якщо ми положили палку і посіяли пшеницю в цьому році?
Дивись, доволі цікаве питання. Більшість фермерів в цьому сезоні сіяли соняшник, і в наступному вони також його будуть сіяти по зернових. І, мабуть, це буде основна їхня проблема. Якщо ви сіяли соняшник у цьому році, на наступний рік у вас можуть бути дуже великі проблеми. Тому слухайте інформацію до кінця. Ви, коли проводили рубання палки, стояли на полі, могли спостерігати такі чорні випадіння із палки соняшника. Це і є склероція. Це дуже сильна така проблема, яка може призвести до випадіння повністю сто відсотків урожаю сої, соняшника, ріпаку. Дана проблема зберігається в ґрунті на протязі більше, ніж десять років. Відповідно, якщо ви будете працювати по класичній технології, постійно заробляючи в ґрунт, у вас ця проблема буде тільки накопичуватися, накопичуватися і накопичуватися. Відповідно, ви будете втрачати гроші, врожаї. Вам потрібно буде мінімально не трогати ґрунт взагалі, тобто перейти на міні-тіл або взагалі не обробляти і працювати біопрепаратами на основі гриба е, конітріума. Тобто даний препарат буде працювати із цією проблемою.